Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, погляньте, до нашої групи завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємось. Привіт, Катрусю! А давайте ще раз. Привіт, Катрусю!
Вітаю вас, малята. Ой, а куди ж це я потрапила?
Ти потрапила у незвичайну країну. Веселий дім, де мешкають маленькі діти, а дорослі лише їм допомагають. Цей дім називається дитячий садок.
Діти, мені все дуже цікаво. Будь ласка, покажіть мені дитячий садок. Ой, а що ж це за приміщення?
Це групова кімната. У ній дітки граються і новому навчаються.
Ой, як все цікаво. А це що за приміщення?
Це кабінет директора.
А що ж робить директор?
Директор керує дитячим садком, піклується про діток, цікавиться їх настроєм, справами, здоров'ям. Це кабінет вихователя-методиста.
А що робить вихователь-методист?
Методист керує роботою вихователів.
А що це за приміщення?
Це музична зала.
Хто працює в ній?
Так, музичний керівник. А це медичний кабінет.
А хто працює в медичному кабінеті?
Так, медична сестра.
А що робить медична сестра?
Вірно, вона лікує, слідкує за здоров'ям. Що ж є у медичному кабінеті, як ви гадаєте? Так, ліки.
А це що за приміщення?
Це кухня. А працюють на кухні кухарі.
А що ж роблять кухарі?
Так, кухарі готують їжу. Це кабінет завгоспа.
А що робить завгосп?
Завгосп стежить за справністю всього обладнання в дитячому садочку і на його території. Молодці, діти! Наші гості, ляльці Катрусі, дуже сподобалася мандрівка нашим садочком. Вона вам дуже дякує за таку чудову та цікаву екскурсію. А нам з Катрусею вже час. Тож, до побачення та до нових зустрічей!